Ну що, зірочки, давайте з вами створимо прикрасу до светрика із ось таких е, заготовочок пелюстків. Що для цього потрібно? Вони, правда, схожі і на медузки, але тут вже ваша фантазія. Так, для цього нам потрібно буде шаблон картонний, ножниці, голочка і гачок. В моєму випадку один і дев'ять. Також нам для цього потрібно пряжа, з якою ви будете робити. В мене це мохер від Alize. Я відрізаю ниточку сантиметрів п'ятнадцять-двадцять. Далі, на шаблоні ми робимо розрізи ось такі по боках. Шаблон ви робите той, яку ви хочете мати, який, яку квіточку, пелюстку точніше, ось так. Більше, менше за вашим бажанням. Так, далі розрізали, беремо ниточку цю, що ми відрізали сантиметрів п'ятнадцять-двадцять, вставляємо в розрізи ось так. І дивимося, щоб кінчики були бажано однакові. Ось так. Далі беремо ниточку від мотка. Так, зараз, дівчатка. А, і також дивимося, щоб вона була однакова з кінцевою ниткою. Перекладаємо до шаблону і починаємо накручувати ось так. Просто поки що накручуємо, не туго, і робимо таких завитків двадцять п'ять разів. Так, я зробила двадцять п'ять завитків. Якщо у вас не вміщається в картонку, ви просто його подвигаєте і все. Далі, що нам потрібно зробити? Нам потрібно витягнути оці ниточки, які так, ось так, щоб зав'язати. І е, оцю нитку, яка перша була, ми закладаємо її всередину, начебто. І ось цю нитку, яка від моточка, ми не відрізаємо, а закладаємо наче всередину. І тепер нам потрібно їх е, зв'язати. Просто беремо ці дві відрізані ниточки і робимо вузлик. Один, підтягнули, і ще один.
Підтягнули. Далі ми вивільняємо цю заготовочку. Ось так. Ось що в нас виходить, бачите? Заготовка. Так, у нас три ниточки відрізані виходить, і одна повноцінна від мотка. Так, є. Ось ця, що відрізана від, від повноцінного мотка, ми будемо з нею працювати. Далі будемо робити обв'язку. Ми беремо гачок і нам потрібно ось так обв'язати. Ниточку, яку ми не обрізали, виводимо на пальчик і почнемо працювати. Заводимо гачок в перву пелюстку, підхватуємо ниточку, протягуємо. Заводимо гачок в другу пелюстку, підхватуємо ниточку, протягуємо через дві. Третя пелюстка, підхопили нитку, протягнули. Четверта пелюстка, підхопили нитку, протягнули. Далі підхопили, протягнули. Далі. І ось такими з'єднальними стовбиками нам потрібно пров'язати. Все, готово. Ниточку відрізаємо. Так, і витягуємо цю нитку. Що ми робимо? Оцю ниточку заправляємо в голочку і в серединку.
Підтягуємо тут вузлик, і ось що в нас виходить. А, дивіться, як сховати всі ниточки. Я беру всі ниточки, протягую в голочку і в серединку. Так. Фіксуєте в серединку, підтягуєте, поправили. Ось тут робите фіксуючий вузлик, ось так. І все, відрізаєте. Або не відрізайте, якщо ви хочете, ну, ось такі заготівки. Так, що далі? Якщо ви робите квіточку, потім ви просто починаєте формувати як, як завгодно, розумієте? Е, чи так, чи, можливо, якось ось так, розумієте? Тобто тут вже буде грати ваша фантазія. Якщо ось так, ви сюди ще можете додати якусь прикрасу, намисто якесь або тичинки якісь, і буде ось так виглядати квіточка. Сюди можна, ви ж його все пришиєте гарненько, тут навіть можна на фетр посадити, буде як брошка, якщо що, майте на увазі. Або ви будете використовувати як медузки, ось так. Також можна, тут підрізали акуратно все, розчесали, і ось вам мається все. Ось і весь секрет, як то кажуть. Так що можна ось так зробити. Коротше кажучи, тут вже політ фантазій. Листочки ці, пелюсточки робите різних розмірів, які вам тільки побажаються. Все, дівчатка, на цьому все. Пишіть, сподобалось чи ні. Якщо щось не так, вибачайте, і дякую, що ви зазирнули на цей майстер-клас.